Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео буде огляд на два аромати від бренду Le Labo. Це Another thirteen і Santal тридцять три. Давайте почнемо з аромату Another thirteen, тому що я дуже хочу його собі нанести на шкіру. Я його ще не пробував, ось прям не рознашував, але я з ним знайомий. Давайте одразу хочу нанести і потім буду розповідати вам свої враження від цього аромату. Ой, такий дуже густий пшик. Я знаєте, як ще люблю робити? Ось тут така водичка, і я промокую на інше, на інший зап'ясток. До речі, ось аромати Le Labo, що Santal, що ось цей я зараз бачу, вони такі прям маслянисті. І це особливість бренду в тому, що взагалі це такий типу крафтовий, екологічний бренд. В них флакони, ви можете побачити, йдуть зі скла та металу. Упаковки йдуть також лише в паперовому, в картонній такій коробці з бумагою всередині. І я бачив відео, тобто сама концепція бренду Le Labo – це, ну, типу така лабораторія. Назва Le Labo з французької перекладається як лабораторія. І я, на жаль, не, жодного разу не був в корнері Le Labo, але я знаю, що там а, консультанти ходять в білих халатах. Вони ці етикетки окремо приклеюють з вашим ім'ям ось тут. Тут, до речі, нічого не написано. Це я купив залишок у флаконі. Але якщо б я купляв цей аромат саме в магазині, то тут, тут могли б написати Валерій. Взагалі, бренд Le Labo, коли створювався, то засновники цього бренду, вони, до речі, працювали на Армані, але потім вирішили зробити свій власний бренд. Вони хотіли зробити е, бренд, який буде відрізнятися від інших. Вони принципово не роблять рекламу з зірками. Вони вважають, що зірки самі повинні платити гроші бренду, а не навпаки. І це дуже круто, це підкупає. Ще однією з особливостей цього бренду є окрема лінія ароматів, до яких, до речі, входив, входив Another thirteen. Це аромати, які продаються лише в тих, лише в окремих містах. Наприклад, є аромат, присвячений Парижу, і він продається лише в Парижі. Є аромат, присвячений Гонконгу, він продається лише в Гонконгу. Але потім, звісно, вже там перекупщики, байери, вони, ну, якось так все-таки намагалися купити в, в інших містах і привезти в свої. Але особливістю було те, що, ну, друзі, знайомі просили один одного, а можеш, будь ласка, там привезти мені аромат саме з того міста, коли були в подорожах. Це дуже круто, і такого я ще не бачив взагалі в парфумерних концепціях, скажімо так. Давайте послухаємо Another thirteen.
Зараз я скажу, що я нічого не, не чую, так? Але Another thirteen – це аромат молекулярний. Е, якщо кратко, то коротко, то для мене це така суміш між молекулою, бакарою і зовсім трішки Ganymede. Але він дуже стійкий, він дуже шлейфовий. Е, вперше з цим ароматом я познайомився, коли був у знайомого свого. Коротше, заходжу я до знайомого в квартиру. Я завжди помічаю, коли в когось вдома стоять флакончики, і в нього стояв аромат Another thirteen. А я якраз за місяць до того познайомився так активно з Le Labo, з цим брендом, купив тоді собі Santal тридцять три, і я, звісно, звернув увагу, що в нього стоїть Another thirteen. Я такий йому кажу: блін, можна, будь ласка, послухати? А, тому що я був незнайомий з цим ароматом. Він так каже: ну, звісно, слухай, будь ласка. Але він розповів мені, що він взагалі не відчуває на собі е, цей аромат. Е, і він каже через те, що типу, ну, цей аромат мускусний, і е, є тип людей, які мускуси взагалі не, не чують на собі. І дійсно, тут в піраміді аромату е, він йде мускусний, амбровий і який ще? Одну хвилинку. Мускусний, амбровий, деревинний і деревинний, так. Трішки тут, до речі, є анімалістичні ноти і пудра. Пудра – це, мені здається, взагалі така характерна черта для бренду Le Labo. В верхніх нотах тут чомусь на фрагрантиці пишуть, що тут в верхніх нотах є груша, цитруси і яблуко. Хоча груша взагалі на офіційному сайті не заявлена. І мене дивує, що дійсно деякі люди тут відчувають грушу. Я її тут не відчуваю. Я відчуваю просто таку м'якість, не те, не альдегідність, а саме таку молекулярність. І я знаю, що зараз я не зможу почути якийсь його прям багатий аромат. Я знаю, що він розкриється з часом. Я зараз піду на вулицю і буду час від часу його відчувати на собі, ловити шлейф. І це також можна сказати і про аромат santal тридцять три, до речі. А всередині тут йде амбретта, мох, жасмін, а вже в базі ось саме це Ісоє Супер. Ісоє Супер – це ось ця молекулярна складова сучасних ароматів, такі як бакара, Ganymede, які дають ось саме таку йодовану, йодовану нотку. І Я коли носив цей аромат, я був, я ж вам вже казав ось цього знайомого, і пам'ятаю, це було таке сонячний ранок, я гуляв, був в ароматі Another thirteen, і я дійсно на, на собі його відчував. Він такий медицинський е, був трішки, але щось було в ньому особливе. І коли я сьогодні його придбав, з флакончика мені чомусь згадалося щось з дитинства і щось таке знайоме. Мені взагалі дуже подобається, коли я купую аромат, з яким я, ну, точно не знайомий, я його ніде не чув, ну, щоб прям знати, що це саме цей аромат. Але я, ось мені подобається, коли я, мене відбрасує в моє дитинство і якусь таку ностальгію. Тому що коли ось сьогодні в обід спробував Another thirteen, я дійсно відчув щось таке доволі знайоме. Можливо, це була, знаєте, якісь там дійсно лікарняні коридори в дитячій лікарні, або якісь дійсно такі бінти, йодованість, коли ти там збив собі ногу, рану. Я, до речі, в дитинстві дуже багато <laughs> разів е- носом об бордюр бився, спотикався, і раза три чи два точно я бився об бордюр носом. Я не можу сказати, що прям я відчуваю бакару, тому що бакара все-таки така дуже густа, насичена. Я гадаю, що цей аромат може нагадувати бакару лише в базі. Я хочу все-таки на свіже повітря вийти, тим паче, господи, я зараз сиджу прямо під сонцем, тридцять градусів. Мені ще я сьогодні, точніше, сьогодні вночі наносив ретинол, і те, що я зараз сиджу під сонцем, це взагалі дуже-дуже погана ідея. Але чого не зробиш заради Le Labo. Дуже мені подобається цей бренд. Коротше, Another thirteen. Багато людей, багато людей кажуть, що це просто йодований аромат. Багато його не чують взагалі. Тобто реально є такий тип людей, який просто не відчуває цей аромат через ось цю молекулярність. І також і з молекулою таке. Ну, я, до речі, молекулу також не можу сказати, що дуже гарно її чую на собі. Але ось з інших людей, з подруги моєї, наприклад, вона дуже любить молекулу і взагалі такі легкі аромати типу Gypsy Water. Я чую молекулу зі своєї подруги. Але ось коли я, наприклад, той же Gypsy Water наношу на блотер або на себе, я нічого не відчуваю. Але я вважаю, що такі аромати треба розпробувати реально. Теж той же Gypsy Water я хочу собі все-таки взяти там від Levant, поносити. І мені здається, що з часом я все-таки почну його відчувати. І вам раджу одразу не ставити хрест на молекулярних ароматах або на ароматах, які ви не чуєте. Можливо, дійсно треба час, щоб запах розкрився на вас і ви отримували від нього задоволення. Ну, в принципі, я гадаю, вам розповів про Another thirteen, що це такий, ну, Це, до речі, аромат на будь-який випадок, на будь-яку погоду, будь-який гендер, це сто відсотків унісекс, під будь-, під будь-який одяг. Він, до речі, дуже стильний, реально, ну, і сучасний. Я на фрагрантиці подивився, там є така графа популярності аромату, шкала. Наприклад, він був випущений, щоб ви розуміли, в дві тисячі десятому році. А популярним він став ось з дві тисячі двадцятого року і до дві тисячі двадцять третього, от на двадцять третьому році показує вже червону шкалу, що він дуже-дуже зараз популярний. І я гадаю, що це через тренд на молекулярні і саме йодовані аромати, такі як Руж Бакара, Ganymede. Ну, це такі самі популярні, які я можу згадати. Ну, реально зараз йде тенденція на йодованість в ароматах. Я не знаю, чому це так, але як я, як людина, яка підвласна тенденціям і новим трендам, я реально, скажімо так, можливо, через цю призму, але полюбив все-таки і Бакару, і усі ці аромати. Ну, класний, класний. Я ось наніс один пшик і перед виходом ще нанесу один, і буду, я впевнений, кайфувати. І шлейф повинен бути просто кілометровий. Все. А тепер давайте про Santal тридцять три. Це взагалі, я ношу його останні пару місяців, і я навіть хотів сказати, що це прям моє парфумоване я. В мене є реально зараз два парфумованих я. Це Tobacco Vanille на зимку лише і santal тридцять три на літо. Я просто можу сказати, що santal тридцять три – це аромат цього літа. До речі, ви можете побачити, що в Another тринадцять йде, бачите, така різна етикетка. Суть в тому, що Santal тридцять три, ось це така прозора, це тестерний флакон. А бумажний, це, наскільки я розумію, прям, ну, ви з таким купуєте в магазині. І ось цей флакон, я точно знаю, що він перезаповнює, перезаповняємий, тобто я вже сюди підлівав е, з відліванців, я там, ну, жінку, яка мене, мені розливає парфумерію, саме santal тридцять три, <laughs> а не усю мою парфумерію, вона мене, мені сюди заливала аромат, тобто він відкручується. А сюди я, коли купляв цей залишок, я також сподівався, що сюди можна заливати, але продавець мені сказав, що вона в цьому не впевнена. І я реально так спробував відкрутити, і щось мені не вдалося. Але, ну, вони виглядать, виглядають е, повністю ідентично, ось так, можете побачити. Тому я гадаю, що все-таки можна перезалити і Another thirteen. Santal тридцять три. А в Санталі тридцять три він йде деревинний, пудровий і шкіряний. І також трішки тут є фіалка. І дійсно, навіть на офіційному сайті ви можете побачити, що в піраміді є фіалка, ірис, сандал, шкіра, кедр і папірус.
А, можна сказати, що цей аромат пахне такою нагрітою бумагою або деревиною, такою прям стружкою сандалу. Але для мене це на старті трішки така навіть петрушка волога, реальна волога петрушка, не суха. Петрушка після дощу, можливо. Але знаєте, це, ну, ви, мабуть, собі уявляєте просто аромат петрушки, як це, ну, це не може бути, типу, сексуально, чи цікаво, чи тим, що ти реально захочеш носити, тим паче називати своїм парфумованим я. Але це дуже красиво і особливо цей аромат красивий в базі, тому що він стає таким солодкуватим, таким лактонним трішки. І пару днів тому назад мені зробили комплімент. О, Боже, знаєте, я можу згадати два, два рази, коли мені такі компліменти робили, що просто капець з santal тридцять три. По-перше, це пару днів тому назад я наніс на себе santal тридцять три в обід, а ввечері там мене, скажімо так, близько нюхали і сказали: боже мой, що це за аромат? Дуже-дуже класний, я дуже, там, людина собі захотіла цей аромат. І ще коли я ходив до косметолога, а вона мені після процедури сказала, що у вас такий за аромат. Він, типу, він заповнив собою увесь простір, коли ви зайшов, коли ви зайшли. Потім вона сказала, що він ні на що не схожий, тобто, що багато людей, які до неї заходять, а я, в принципі, можу собі е, предположити, що там багато жінок активно люблять е, пшикатися, які, е, ход, ну, які візитують косметологічні центри. І, ну, цей косметолог вже багато що послухала, мені здається. Але ось за мій аромат вона сказала, що такого вона ще не чула, що він такий неважкий, при тому легкий, але цікавий. І вона поцікавилася, що це, я їй показав, вона собі сфотографувала, записала. І е, я, до речі, спочатку його перший тиждень взагалі на собі не чув. Я думав, що це, що це підробка, але реально будь-якому, в принципі, аромату для мене треба дати час. І особливо бренду Le Labo. Тому, якщо ви не чуєте, якось мій друг, в якого another thirteen, просто ходіть, чекайте тиждень, два, і я впевнений, що, ну, усюди ж одинакові аромати, якщо у вас оригінал, розумієте? Е, тому ось так. Santal тридцять три, я знаю, що взагалі був е, Дуже-дуже у тренді ще декілька років тому назад, але чомусь в Україні я не побачив такого. Мені здається, у нас він лише цей тренд прийшов. Я знаю, що в Москві, пробачте за таке, чому саме це, але я просто знаю, що там цей аромат був реально дуже популярний, там три роки тому, як, наприклад, і Тобако Ваніль. А в нас чомусь, ну, в тусовці, скажімо так, ну, він не був популярний. У нас, навпаки, були популярні, мені здається, більш важкі аромати, так? Ну, ось бакара в нас так точно зараз популярний, тому що кожна друга дівчина, кожен другий шлейф на вулиці, коли я виходжу, це шлейф бакари. Це, до речі, причина, через яку я не хочу купляти собі бакару. Але все-таки я хочу собі бакару. Отже, я тут вже наговорив вам на двадцять чотири хвилини, сподіваюсь, це не забагато. Що можу підсумкувати? Santal тридцять три, а, головні, саме головне не сказав. Більшість людей вважають, що Santal тридцять три – це просто аромат огіркового розсолу і все. Дійсно, в перший раз, коли я його почув, я сприймав цей запах через призму ось такого, ну, типу, що це розсол огірковий. Але ні. Ось я його розносив, і я не знаю, ну, я не хочу навіть його реально розбирати на ноти, що цей, що цей. Santal тридцять три для мене лактонно свіжий, сексуальний, на будь-який випадок, на будь-яку пору року. І він, до речі, дуже стильний, як і Another thirteen. Реально, ці аромати підкреслюють ваш стиль. Якщо ви реально класно вдягнуті, буде звучати супер. Як жінкам, так і чоловікам. Боже, все. Вже хочу піти на вулицю, відкрити все і кайфувати від Another thirteen. Все, це були аромати Le Labo. До речі, хочу собі ще спробувати. Мені дуже прикро, що в Україні ніде не представлений цей бренд взагалі. І навіть спробувати купити собі від Ліванти, там на сайті Кремчик чи десь ще, також неможливо. Я, наприклад, хочу матчу двадцять шість спробувати, але... Але що? Але немає на Кремчику від лівантів. Ніхто, ні в кого вже немає цього аромату. Ось так. І моя подруга в Барселоні, я її також е, вчора просив, щоб вона, ну, просто пройшлась по Барселоні, там повинно бути два магазини, дві точки з брендом Le Labo, з корнерами, щоб вона послухала матчу і сказала, як їй. Але там також вже не працювали ці корнери. Тобто в Барселоні також повністю немає, не представлений бренд Le Labo. Це дуже-дуже дивно. Але, знаєте, це мене і чіпляє, що, знаєте, Те, чого немає, того хочеться. Як з Зарою, наприклад, що Зара, Зара зараз, Зара зараз не працює в Україні, і ось мені срочно потрібно, щоб вона відкрилася, і потрібен одяг звідти. Хоча, коли Зара була відкрита, мені якось я скептично відносився до того одягу. Все, я тут вже на півгодини наговорив. Два аромати, просто супер. Зараз це моє парфумоване я, одне з... І гадаю, що Another thirteen може навіть перебити це. Дуже люблю ці аромати. Шлейф, стійкість, бренд Le Labo – це просто супер. Хочу матчу, хочу спробувати пачулі, нуар і бає, або баї дев'ятнадцять, який повинен пахнути дощем. Точніше, повітрям після дощу. Ось так. Ну, вони такі схожі всі. Коротше, все, все, все. Я дуже багато наговорив. Сподіваюсь, вам було цікаво це відео. Я усім вам дякую за перегляд. Будь ласка, поставте лайк, напишіть, а, напишіть мені, чи дійсно Santal тридцять три був популярний в Україні. Ну, ви слухали там останні пару років з когось цей аромат? Я, наприклад, звісно, ось я дивився відео, там, де дівчина ходить по Києву і питає, який у вас аромат. І реально там останній рік, рік лише, люди відповідали там le labo, le labo, le labo, Santal, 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 окей. Але ось до того, як він став популярний останній рік, чи був він дійсно популярний там три роки тому? Ось це мені цікаво. Все, всім вам дякую, усіх цілую. Па-па!